Так, не мала баба клопоту, купила мурав'я. А муравей не їде. Ступиця пішла, там, де підшипники, цей вал відомий. І такі справи, так як з запчастинами трішки туго. З запчастинами туго, прийшлося купити в ціні металолому такого мурав'я. Ну, то муравей такий. Вріс у землю, два колеса на викид, мав свої, притягнув. Ну, так. Мені треба оця ступиця ліва. А все остальне буде стояти як донор. Тому що тут е, ремонтувати нема що. Тут тільки запчастини витягувати.